Вітаю! Продовжуємо вивчати мову програмування Python. І сьогодні безпосередньо вже почнемо створювати перші свої простенькі програмки. Але для того, щоб їх створювати, нам необхідно ще розглянути команду введення. На минулому уроці ми розглянули виведення, сьогодні розглядаємо команду введення величин. Нагадую, яким чином працювати з Python. Якщо у вас на пристрої встановлений Python, шукаємо або в головному меню Python, або ярлик, запускаємо це середовище. І для того, щоб почати писати програми, нажимаємо Файл, New File. Створюється ще одне вікно, в якому ми будемо писати. Оце в нас буде вікно, яке тільки що створилося для написання програми. А в першому вікні, яке зразу запустилося, там, де оце ось прописано, у нас буде з'являтися результат вже безпосередньо виконання цієї програми. Ну, з чого ми почнемо? От я відкрив те завдання, яке я вам розмістив. І перш за все почнемо з того, яким чином вводяться в Python величини. Python може працювати як із символьними величинами, тобто це букви, слова і так далі, так і з числами. І для того, щоб ввести ці величини, ну, будь-що, власне, його треба позначити якоюсь буквою. Тому що якщо, наприклад, ми додаємо, робимо програму, яка додає два числа, то ми не знаємо, які числа веде людина. Тому програма пишеться у величинах, в буквах. Скажімо, А і Б. І робимо команду А плюс Б. І тоді, що б людина не ввела, Python просто додасть ці два числа і все. Тобто не конкретні числа, а певні величини. Як позначаються величини, ми на минулому, на минулому уроці розглядали. Це може бути одна буква, X, A, B там і так далі. Можуть бути, ну, цілі слова, але на англійській мові і не починатися з числа і одним словом. Ну, почнемо безпосередньо. Яким чином ввести? Ну, ось я беру те, що розміщено на платформі. Перша команда, яка вводить величини, команда введення, це у нас команда input. Спереду ставиться x дорівнює. Що це означає? Ну, буквально ця команда виконується так в Python, що коли Python зустрічає команду input, програма зупиняється і вона жде, що ви введете щось. Після того, як ви щось ввели, ви натискаєте Enter, введення, як підтвердження виконання дії. І те, що ви ввели, набуває значення величини x. І якщо, наприклад, Python десь зустріне величину x, то для нього це буде не просто якась буква, а x буде дорівнювати тому, що ви ввели от в цьому рядочку. Ну, зробимо. Я, значить, ще один такий нюанс по Python. Для того, щоб копіювати в Python, у вас повинна бути англійська мова встановлена. Я просто прямо звідси, ось бачите, виділяю, використовую операцію копіювати, переходжу, переходимо сюди і можна ось paste вставити, можна контрол C, контрол V. Я задав команду. Що робить ця команда? От це вже програма, яка, в принципі, буде працювати, але ж в нас поки що просто немає ніякого виведення. Ну, запустимо програму run і далі run module. Нагадую, що перед виконанням Python обов'язково попросить себе зберегти. Нажимаємо ОК, вказуємо, ну я вказав ось робочий стіл і пишемо ім'я файлу. Ну, нехай це буде просто один. Нажимаємо зберегти, і ось, ну, фактично програма вже запустилась, вона вже виконалась. І в нас на робочому столі ось з'явився файл. Але в нас нічого тут не з'явилось, тому що, ну, в нас безпосередньо команди виведення немає. Але якщо я цю команду виведення е, напишу, ну, наприклад, ставимо команду print, на тому уроці розглядали, і е, ставлю x. От тепер ще раз запускаємо, дивіться, що буде. Блимає курсор, Python жде, що я щось введу. І якщо я після цього натисну Enter, Python виведе те, що я ввів. Тобто перша команда у нас це команда введення, і величи... а, а друга команда це команда е, виведення значення цього X. Що б я не ввів, Python просто повторить те, що я ввів. Так, це є. Далі, наступне. Якщо нам, наприклад, потрібно ввести кілька значень, то, відповідно, нам потрібно їх назвати різними буквами. Щоб не писати ще раз, я можу просто контрол C скопіювати, контрол V вставити оцю команду. Давайте ми зараз перенесемо ось сюди, ось униз, і, а тут її просто видалимо. І якщо в мене дві якісь величини, то я наз... вони повинні мати різні назви, і я виконаю таку ось команду print x плюс y. Тобто, перше я запускаю, дивіться, що буде в результаті. Блимає курсор, те, що я ввожу, раз, нажимаю Enter. От для Python, зараз те, що я ввів, це буде величина x. Ввожу другу величину, нажимаю Enter. І от він виконав дію. До одного символу, до однієї величини додав іншу, тобто зліпив їх докупи, і в нас отримався такий результат.
От, власне, і все. Що б ми не ввели, ми не зна... ми пишемо програму в буквах. Але тут не завжди, ну, скажімо, коли ми запускаємо програму, просто блимає курсор. Не завжди зрозуміло, що ж програма хоче. Тому є в нас іще одне доповнення, ніби в дужках і в лапках можна писати так звану підказку. Оця підказка, яка пишеться в лапках, вона сприймається як текст і просто виводиться як текст. Ну, чому назвали підказка? Тому що тут можна писати е, ну, те, що ми хочемо, щоб людина, яка запустила програму чи запускає, щоб їй було зрозуміліше. Я можу тут ввести отаким ось чином. Раз, і отут увести е, два. І в результаті ми запускаємо, і тепер уже не просто буде блимати курсор, а в нас спочатку виведеться оцей текст, а тоді Python буде чекати. Бачите. Ну і таким чином буде набагато зрозуміліше. Оце те, що стосується тексту. Тепер, якщо ми працюємо не з текстом, а з числами, які є особливості. От я ще раз запущу програму і, наприклад, введу два, Enter, а отут введу три. Тобто x у мене два, y три. Нажимаю я Enter. Дивіться, що в результаті отрималося. Хоча в нас стоїть команда x додати y. Чому так сталося? Тому що чиста команда input, отут ключове слово, це символьна величина. Тобто те, що ми вводимо, Python сприймає як символ. Тобто, навіть, що таке символ? Це певна буква якась. Навіть якщо ми оце введемо, то для Python це не число чотириста п'ятдесят шість. Це просто якийсь символ. І е, він просто буде, команда додавання, це до одного символу він буде додавати інший символ. Щоб виконувати додавання математично, треба зробити так, щоб Python сприймав це як числа, як числові значення. От для цього теж, ну, для введення використовується команда input, але перед input ставиться ще одна команда int від слова integer. І от оця в нас команда integer, що вона робить? Вона перетворює символ, який ми ввели, у ціле число. Тобто, якщо ми хочемо працювати з цілими числами, в програмі, щоб додавалися цілі числа, то ми перед інпутом повинні поставити команду int. Integer – це цілий, і, відповідно, оце повинно бути в подвійних дужках. От тепер те, що ми введемо командою int, перетвориться у числове значення. Але, ну, в цьому ж випадку вже з буквами ми працювати не можемо. Ну, так само тут. Давайте зараз пишемо int, відкриваємо дужку, і отут, відповідно, дужка закрилась. І от тепер уже у нас Python буде працювати з числами. От дивіться, я ввожу два, Enter, ввожу три, і результат буде п'ять. Тобто воно додалося. Можна великі числа. Ну, які ми числа вводимо, для Python немає абсолютно ніякого значення. Він їх додасть, ці два числа. Е, але якщо ми спробуємо, наприклад, ввести не числа, а букви, то зразу ж буде повідомлення про помилку. Буде ось виділений той рядок, де помилка. Чого? Тому що ми вказали в програмі, що будемо мати справу з цілими числами, а пробуємо ввести символ. Тому треба вводити, якщо ми знаємо, що програма оперує цілими числами, треба прописувати integer. Int. І точно так само робиться, якщо числа не цілі, а числа дробові. Іноді теж буває така ситуація, коли нам потрібно не числа. Ну, от дивіться ще раз, я запускаю, і я, наприклад, у програмі спробую ввести дві цілих три десятих. Нажимаю Enter, але буде помилка. Тому що ми в програмі прописали, що це число ціле. Якщо ми хочемо працювати з дійсними числами, значить використовується замість int команда float. Float – це дійсне число. І от якщо поставити тут float, то те, що ми введемо, Python перетворить в дійсне число. І от в цьому випадку ми можемо вводити вже не тільки цілі, а й, ну, дробові, наприклад, числа. Бачите? І воно буде з цими дробовими числами нормально працювати, додавати і так далі. Якщо у нас int стоїть, то це ці тільки з цілими числами можна виконувати дії. Причому е, в програмі можна, наприклад, от ваше завдання, отаке, я частину завдання зараз, зараз покажу. Е, вам потрібно зробити програму, яка, ну, наприклад, з вами здоровається. Да? Як тебе звати? Ви пишете, як вас звати, програма видає. Яким чином це можна реалізувати? Показую. Е, Ну, знову ж таки, якщо у нас програма оперує певними символами, тому, ну, символ це може бути і ім'я людини. Тому нам потрібно ввести якусь величину, яка буде дорівнювати цьому імені. Позначити її можна любою буквою, можна однією буквою, ну, неважно там, не, не Y, так, а там F, R чи, чи що завгодно. Можна навіть кількома. Ну, от я напишу, наприклад, там name дорівнює. І далі виконуємо команду input, тобто ввести. І в ставимо лапку, отак робіть, коли будете писати зразу, ставимо тоді між лапками, переходимо на українську мову і тепер можна написати, як тебе звати. Ну і можна знак, я, я не буду писати. От тепер, коли я запускаю програму, коли я запускаю програму, з'явиться, як, бачите, помилився тільки, я напишу Вася. І от тепер у мене величина name для Python означає Вася. Якщо він десь зустріне цю величину name, то він видасть Вася. Зараз ми це перевіримо. Наприклад, нам треба, щоб програма з нами привіталася. Яким чином це можна зробити? Треба вивести те ім'я, яке ми ввели. Для того, щоб це ім'я вивести, потрібно використати команду print вивести. І в дужках ми пишемо назву величини, це наше name, яке ми поставили. І от просто він виведе. Зараз запускаємо, дивимося, що вийшло. Я отут пишу, наприклад, Коля, нажимаю Enter, і програма вивела ось Коля. Щоб було цікавіше, можна ще в принті дописати. Ми це на тому уроці розглядали. Ставимо лапки, ставимо кому, кому, так, отак. І отут у лапках можна, наприклад, написати «Привіт». Поставити пробіл, і воно нам напише слово «привіт», а після цього виведе значення величини, ну, це буде ваше ім'я. Запускаємо. От дивіться, як тебе звати. Ми пишемо Люда, наприклад. Нажимаємо Enter. І от програма нам видала «Привіт, Люда». От таким чином, як ви назвете оцю величину, не має абсолютно ніякого значення. Я можу просто буквою N її позначити. Дивіться.
І все буде абсолютно так само працювати. Пишемо Вася, Enter. І от наша програма видала "Привіт, Вася". От таким чином можна створювати так звані діалогові програми, коли, ну, ми ніби з програмою спілкуємося, чи програма з нами. Коли вона питає, як мене звати, ми вводимо. І коли ми вводимо, програма має змінну величину n, яка набуває значення, тобто це наше ім'я. І потім ми в програмі, там, де нам потрібно, використовуємо вже не це ім'я, а величину n. І що б людина не ввела, з нею програма й буде спілкуватися. От таким чином треба просто сісти, трошки розібратися, подивитися підручник і написати програму. Вам потрібно зробити, написати програму так, таку, що при запуску програми повинно писати, як тебе звати, людина вводить, нажимає Enter, програма виводить "Привіт, Вася". Далі програма виводить рядочок із зірочками. Далі програма вводить, виводить "Введіть два цілі числа", це як текст. Далі А дорівнює, людина вводить якесь число, Б дорівнює, людина вводить друге число. І програма виводить спочатку текст, а потім результат додавання цих чисел. Оце таку програму ви повинні зробити на наступний урок. Читаємо підручник, дивимося це відео, розбираємося, тому це, це дуже важливо, тому що от від того, зрозумієте ви чи не розберетесь, чи не розберетесь, залежить подальше наше навчання. Тому що це сам, самий-самий такий початок. На сьогодні все. Успіхів вам, всього найкращого і до побачення.